Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Швиденько показую наш сніданок, а далі огляд новеньких покупок.
Хочу вам показати прикольні речі, які замовила на SINSAY, і потім ще покажу покупки з JYSK. Починаю з SINSAY, тут все до Хеллоуіну. Спочатку хочу сказати, що як багато людей думають, що це якесь там свято дьявола, сатани, викликання нечистих духів. Нічого подібного в історії походження цього свята немає. Хеллоуін спочатку був святом збору врожаю, потім якось він трансформувався. Просто у людей асоціація, коли бачать там такі страшні мордашки, привидів, скелетів, у них асоціація, що це щось погано. Але це тільки у пострадянських країнах така фішка. В Європі та в Америці такої закономірності ніхто не наблюдає. Наскільки я знаю, що всі святкують. І я не знаю, чому. Щось люди таке придумали, чого взагалі немає. Почитайте в інтернеті, кому цікаво, як саме з'явилось це свято. Отже, показую, що взяла. Ось така тарілочка, вона невеличкого розміру. Я думаю, що на Хеллоуін зможу покласти сюди якісь, може, цукерки або щось таке печиво діткам. Потім взяла ось таку свічечку. Вона дуже приємно пахне. Рекомендую. Такий аромат, наче це ваніль. Схоже на ваніль, мабуть, це ваніль. І ось такий ще свічник. Такий. Я теж думаю, що сюди можна покласти цукерки типу M&M's, такі якісь дрібненькі. І поставити на стіл, буде прикольно. Так, це для кексів такий набір, формочки для кексів і прикраси у кожен кексик вставити. Також поставити на стіл, буде супер прикольно. Минулого року такого нічого я не бачила. Цього року вже багато всього. Ось така дерев'яна прикраса, вона товста, така добротна, важкенька. Можливо, можна щось подібне зробити не власноруч, але тут прям супер гарно, прикольно. Також десь поставити, прикрасити якусь полицю. Так, це все показала. І речі, одяг. Взяла молодшому ось таку футболочку.
І старшому піжамку. Хотіла взяти дві однакові піжамки, але маленького розміру не було. Ой, в камеру не влазить, але от ось вона така з довгим рукавчиком, типу скелетик. Кофтинка та штанці також. Ось такі. Ось так. І далі показую з JYSK. То я знімала в інший день. Ой, забула ще килимок показати. Ще у SINSAY ось такий килимочок був. Такий прикольний. Він такий товстенький. Класний. Взагалі оцей матеріал дуже класно знімає пісок, бруд з взуття. Зараз покладу перед входом, перед дверима, і буде всю осінь лежати. Зараз діти прийдуть, а я їм покладу прямо ось так. Вони будуть у захваті. Ік. Ік. Скелетончик. Якраз вже прохолодно, можна і у піжамці поспати. Вона, до речі, така тоненька, легенька. На осінь нормально. Ну, принаймні в нашому приватному будинку у нас не так спекотно, як в квартирі, то на зараз буде нормально. Навіть на зиму буде нормально.
Дітки приїхали, одразу все повдягали, дуже їм сподобалось, бігали такі задоволені. А я дуже рада, що підійшов розмір.
Швиденько розповім, що придбала у JYSK. Взяла, як завжди, свої улюблені ганчірки, ось такі мочалочки. Взяла ось такий глечик або бутилочка для того, щоб набрати водичку нам на другий поверх у спальню. Щоб постійно не бігати, якщо хочеться пити, у нас там є склянки з чоловіком, а не вистачало якогось глечика, щоб там нам стояла. Ще й з кришечкою, щоб не запилювалась вода. Взяла ось такі вішаки, у нас їх багато, але потроху скупаю ще для майбутньої гардеробної. Також побачила ось таку корзинку, вона чіпляється на душ, на цей тримач, і можна туди щось складати. Можна ставити шампуні, я взяла для дитячих іграшок. У них іграшки валяються по ванні, і ось таку корзиночку почепимо, і буде якраз там водичка стікати. Також взяла ось такі гарні свічки. Вони досить довгі, у мої ось ці чорні підсвічники. Ось так. Буде дуже гарно.
І також взяла ось такі під стаканчики або під чашки підкладочки. Також на другий поверх дві точно покладу нам з чоловіком на тумбочки, бо буває, він може мені чай зранку принести, або просто я собі беру. Краще все ж таки на першому поверсі залишатись, але буває, хочеться піти, прилягти, відпочити і собі поставити чайок. А у нас глянцеві тумбочки, я не знаю, чи можна гарячу чашку на них ставити, думаю, що може поверхня попсуватись, тому взяла ось такі підкладочки. Дві візьму наверх, а дві залишу тут. От і все.
Взяла все ж таки на другий поверх три, тому що один поставила під цю бутилочку. Ось так вони гарно виглядають і тепер дуже зручно користуватись, не потрібно постійно бігати вниз за водою. Ми усією сім'єю завжди багато звичайної простої водички п'ємо, тому нам потрібно, щоб постійно була під рукою. І ось повісила цю корзинку, там такі виймаються штучки, щоб можна було регулювати ширину отвору і на будь-який тримач вішається. І поклала іграшки, якими дітки зазвичай грають у ванні. Це такі типу наліпки на стіни, які водою тримаються на плитці. І також ще у них декілька іграшок. Якраз вони тут добре дістають, на їх зріст нормально вийшло. І тепер так охайно все зберігається. Дуже зручна річ, рекомендую. Туди можна поставити засоби для ванни, також дуже гарно б виглядало. Пішла я на свій городик, збираю вже, мабуть, вдруге квасолю. Я обожнюю молоду квасолю, я зберу все, не буду чекати, щоб вона там висохла і прям такі сухі тверді квасолі не були. У нас їх ніхто не їсть, не любить. А ось у такому молодому вигляді я смажу на вершковому маслі з чесничком, можна додавати томатну пасту, мені дуже подобається. Зібрала поки що одну порцію на вечерю, а інше позбираю, можливо, спробую заморозити. Також хочу вам показати, як гарно цвіте тут примула. Це я сіяла минулої зими, і вона ось так повільно, така невеличка, повільно росте. Також позбирали фізаліс, постійно їмо. Ті, які вже сухі, можна зривати, або вони, буває, самі відпадають і їх можна їсти. Особливо Влад у мене з задоволенням їх їсть. Вони мають такий кисловато-солодкий смак, ну, більш, мабуть, кисловаті, але дуже смачні, такий цікавий смак. І у нас цих ягід дуже багато, просто щодня приходимо до цих кущиків.
А зараз хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом канелоні з фаршем та томатним соусом. Вперше таке готую, готувала вже з таких довгих, довгих канелонів, а зараз у мене були такі коротенькі макарони, мабуть, вони також називаються канелоні, просто вони коротші. І їх можна не фарширувати окремо, а покажу, як це зробити швидко і просто. Для цього спершу я дрібненько нарізаю цибулю. До речі, розповідала вам про цей ніж, який зараз у мене. Це називається шеф-ніж, він дуже гострий. Купували, точніше, друг подарував чоловікові на день народження, замовляв на сайті Самура. Дуже рекомендую, він гострий. Спочатку я боялась ним користуватись, але коли звикла, наскільки простіше, подивіться, як легко він все нарізає, і можна охайно, дрібненько нарізати томати. Ну і будь-що, що досить важко нарізати негострим ножем і набагато швидше. Обсмажую цибулю, туди додаю фарш. У мене, здається, був свино-яловичий, але це не має значення, можна і з індички, і курятини, і будь-якого зробити. Перемішую ретельно, розбиваючи усі грудочки, щоб він був такий дрібненький, не було великих частин. Потім додаю спеції, які мені подобаються. Тут такий мікс до м'яса, паприка, сіль, перець. Перемішую та трохи обсмажую. І потім додаю ось такі у мене томати, вони йдуть цілі, але без шкірки. Це, мабуть, також не принципово, можна додати і томатну пасту, кетчуп, що вам подобається. Мені подобаються ось такі томати, я їх розбиваю також лопаткою, щоб не було великих кусочків. Потім все перемішаю та залишаю тушкуватись десь хвилин на 20. В цей час натираю сир для того, щоб цю страву потім зверху посипати. Ось так виглядають канелоні. Розкладаю їх і ставлю усі вертикально для того, щоб можна було їх начиняти фаршем.
Так, у нас вже темнішає, тому довелося увімкнути штучне світло. Не люблю я <laughs> з таким освітленням знімати, негарна картинка виходить. Але що робити? Тепер вечері доводиться так готувати. Як сказати, розчавлюю помідорчики, так, щоб вони були на дуже такі дрібні шматочки. І ось такий виходить у нас соус, мабуть, болоньєза. Можна додати чесник, зелень, що завгодно. Я, мабуть, не буду, бо дітки не дуже люблять чесничок. І я трохи, мабуть, додам води, бо мені здається, ось це все не покриє усі мої макарони, тому я зараз трішки трошки додам, скуштую на сіль, трохи додала цукру, оскільки у мене тут не кетчуп, а томати, то вони такі кисловаті, просто треба куштувати. Додала трохи цукру і зараз куштую на сіль, можливо, сіль чи перчик ще додам. І цим заливаємо макарони. Ну, ось так, можна сміливіше. Ой. Так, не знаю, мабуть, це буде довго, тому я просто беру ось таким чином все закидую. <laughs> Бо це довга історія. Я не настільки терпляча. Я вже казала дівчатам, що я все люблю, щоб було швидко. <laughs> Кажуть, як я все встигаю. Ось так я і встигаю. Роблю все тяп-ляп. <laughs> Ну, не прям тяп-ляп, але так, спрощу. Все, що можна спростити, я спрощу. Ось так. Ті-ті-ті. Я, мабуть, заливаю тоді дуже щедренько водою, бо я боюсь, що воно не приготується. Тому я ось так прямо заливаю. І тепер я спокійна. Тепер зверху викладаю сир. Він ще додатково дасть якусь типу олійку, виділяє, коли плавиться. Побільше сиру сюди буде супер. Боже, це виглядає вже смачно, я вже хочу їсти. Поки чоловік поїхав за дітками, сьогодні неділя, зараз забираю їх від батьків своїх. Їм смачна вечеря.
І мені. Ось так. Відправляю у духовку до готовності макарон хвилин на 30. Думаю, вистачить. Може 40.
І ось так виглядає страва в готовому вигляді. Це неймовірна смакота, хоч вона у мене підсмажилась, але все рівно була дуже ніжна. Усі канелоні приготувались, стали м'якенькі. Просто супер. Тепер я згадала, що обіцяла вам показати, як зі шкарпетки дуже легко зробити гарбузик маленький. Тут я паралельно вирішила зробити подушку-привид і також роблю цей гарбузик. Не встигла вам зняти весь процес, бо дитина тут зі мною вирішила все робити. Я відрізала десь половину шкарпетки, набила холофайбером. <laughs> Другу шкарпетку тут набиває <laughs> синочок, він сам захотів. Зшила просто отвір. І ось таким чином по черзі кожен цей сегмент прошивала ниткою і прошивала через середину для того, щоб стягнути кожен цей сегмент. Дуже це швидко і легко. Владік тут теж якісь вузлики робив, також все сам і також зробив прикольний гарбузик. Потім у середину гарячим клеєм, клеєм-пістолетом, я приклеїла просто паличку, це гілочка з вулиці, ось таким чином і вийшов такий гарненький, дуже милий гарбузик. Таким самим чином можна зробити і більший, якщо маєте велику голку. А ось такий вийшов привид. З фетру зробила очі та рот та пришила на швейній машинці. Також набила холофайбером та зашила отвір. Хочу вам також показати нарізку відео з нашої зустрічі з дівчатами. Це блогер Ярослава, канал Ярослава Home Event називається. Можливо, ви також його дивитесь. Влаштувала такий бранч, мальовничий бранч. Ми зустрічались з дівчатками. Також була Віка з «Життя в кайф». Також, я думаю, що ви її дивитесь. І ми всі разом спілкувалися, малювали, смачненьке пили і їли, і дуже класно провели час, за що я дуже вдячна Ярославі за організацію і за таке гарне місце. Це кафе називається Kitchen and Garden, знаходиться на ВДНГ. Якщо ви тут ніколи не були, обов'язково побувайте, дуже атмосферне, затишне, гарне місце. Ось так Ярослава все гарно прикрасила. Це моя картинка, поки що такий проміжковий варіант, і далі покажу результат.
Якраз була дуже гарна погода, останні теплі дні, ще буквально пару днів і вже буде холодно, тому ми ловили останнє сонечко і насолоджувались процесом. Також на зустрічі були дівчата, які дивляться усі наші канали. Приємно було з усіма познайомитись, всі дуже щирі, світлі, приємні, цікаві люди. Посилання на канали Ярослави та Віки я вам про всяк випадок залишу. Якщо ви не дивитесь ще, то обов'язково підписуйтесь. У них також дуже цікавий контент, схожий, як у мене, стиль, такий лайфстайл. Тому щиро вам його рекомендую. А ось така картинка вийшла у мене, тепер стоїть у мене в спальні.
Гуляємо з Владосиком. Що там? Кажи. Хто це?
Я не знаю.
Пупсик такий. Боже, я щойно сиділа на цій гойдалці, от там. І думаю, боже, зверху каштани, треба встати, бо може на голову впасти. Я встаю і через 3 секунди просто саме на цю гойдалку падають 3 каштани. 5, навіть 5, 3 прямо на гойдалку і ще 2 поруч. Просто, я не знаю, мене врятувала інтуїція з таким грохотом з самого верху, з таким тріском. Боже, я уявляю, якби воно по голові. Ще хочу вам показати, хтось викинув ляльки. А хто бачив фільм «Барбі»? <laughs> Там була така страшна Барбі, з якою погано грались. <laughs> Це капець. Обличчя розфарбовано фломастером. Боже, ну як так можна знущатись над ляльками? Тут руки поломані. У мене, я, звісно, своїх ляльок стригла, але вони у мене були завжди в ідеальному стані. Я їх розчісувала, я їм шила сукні. Боже, когось треба <laughs> врятувати. Що це? Господи Боже. Бідні ляльки. Он там взагалі без голови.
Ой, на цій ноті завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились.